Секунду. Зараз, Макарчик, секунду, почекай. Готовий? Оп! Раз. Два. Швидкість. Три. Швидкість, добре робиш, молодець. Чотири. Останній. Останній. Добре, браво. І туди переходиш, Макарчик. Будь ласка, е- а когось немає, я бачу по прізвищам, да? Части, Частило. Ага, Частило немає. Зараз я повикреслюю, кого немає. Е- дев'ять, одинадцять. дев'ять, одинадцять, дев'ятнадцять. дев'ять, одинадцять і дев'ятнадцять. Так, будь ласка, Цуркан, Єрмаков. Цуркан на старт, Єрмаков після нього. Цуркан на старт, Єрмаков після нього. Давайте так, один закінчує, відразу інший заходить. Готовий? Оп! Три. Чотири. Фініш. Добре. Єрмаков, Чернявський. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре, єсть. Будь ласка, Чернявський, Молдованов. Готовий? Оп!
Максимальная скорость. Давай, давай, давай.
Останній. Добре. Молдованов, Шаповал. Готовий? Оп! Добре, є п'ять. Будь ласка, Шаповал, Гончаренко. Готовий? Оп!
Хорош, Кирюха, давай, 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 давай.
Чотири. Останній. Добре. Гончаренко Полюк. Готовий? Оп! Раз. Три. Чотири.
Давай, давай, Кирюха, давай.
Останній. Добре. Полюк Яремковський. Готовий? Оп! Чотири. П'ять. Добре. Яремковський на старт. Готовий? Оп! Таран готується після нього. Два. Добре. Добре робиш. Добре, взривайся, взривайся після кожного розвороту. Швидше, останній, останній. Браво, молодець.
Хорош, Андрюха.
Поки що, поки що один з кращих. Так, будь ласка, Таран Сердюков готується. Готовий? Оп! Раз. Добре, добре робиш, молодець. Два. Ножки работають. Три, добре. Чотири. Останній. Добре, молодець. Да, да, ну, ну смотри, они вот это сейчас закончим, потом они будут бежать пять.